Російська терористична влада не лише знищує українську енергетику, але й намагається дискредитувати дії української влади, направлені на її захист. У Міненерго розвінчали чергову брехню ворожих пропагандистів. Наприклад, ті заявляють, що, цитую, відключеннями світла українська влада нібито залякує українців, аби ті виїжджали за кордон. Або українцям спеціально не дають світла, щоб продавати його за кордон. Або ж влада замість швидкого розвитку додаткової розподіленої генерації планує спрямовувати кошти на тривалу добудову атомних блоків, а в підсумку нічого не побудує. Жодне із цих стверджень не відповідає дійсності. Про це зауважили у Міненерго.
Руслан ДЕЙНИЧЕНКО точно знає, що відповідає дійсності. Це виконавчий директор StopFake. Пане Руслане, доброї ночі вам. Вітаємо.
Вітаю.
А насправді ж в Росії ж там теж є перебої з електроенергією, зі світлом, часто з водою в тих районах, регіонах, населених пунктах, де взагалі вода тільки ще в криницях залишається і так далі. Ці наративи, якщо ми це спростовуємо точно, і Міністерство енергетики також, то вони на кого спрямовані? На українців на тимчасово окупованих територіях, де, можливо, там не дістає пропаганда чи дістає? Основна мета яка ось цих наративів?
Ну, ви знаєте, ця пропаганда впливає і на українців. Я ще б додав такий наратив, що начебто українська влада спеціально робить це відключення для того, щоб виправдати підвищення тарифів. Це я навіть від своїх сусідів чув, десь вони таке прочитали в якомусь анонімному телеграм-каналі і казали, що начебто це от така таємна інформація, і саме для цього відключається світло, а насправді електрики достатньо і настільки багато електрики в Україні, що її навіть за кордон продають. Це другий такий досить популярний наратив, який розповсюджують росіяни, але розповсюджують це через начебто українські якісь акаунти, які так дбають про українців, про те, що вони сидять без світла. І, відповідно, російській пропаганді тепер треба пояснювати, чому в тій же самій Ростовській області зараз так само є віялові відключення, і чому є графіки відключення, коли у Росії начебто все в порядку і все йде за планом.
Угу.
А наскільки це, пане Руслане, от, ну, ми розуміємо, так, що можна взяти якусь тезу, от ви кажете, ваші сусіди в щось конкретно вірять. Наскільки ви впевнені, що ці тези генеряться десь з якихось сумнівних телеграм-каналів? Насправді і мої сусіди говорять схожі речі, але я впевнений, що вони сумнівних телеграм-каналів не читають.
Треба їх перевірити.
Ну, не обов'язково, але якби логіка яка?
Ну, можливо, вони думають, що вони читають тільки надійні джерела інформації, а насправді...
<laughs> І дивляться марафон «Єдині новини», так.
За цими надійними начебто джерелами можуть стирчати в вуха російської розвідки. До речі, цього тижня свою таку розвідку оприлюднило німецьке видання «Шпігель», яке отримало доступ до інтернет-аккаунтів, до електронної пошти розвідників російських, які відповідають саме за інформаційні операції. І з цієї електронної переписки було видно, що починаючи з травня 2022 року у впливах, у намірах вплинути на українців, Росія вже відмовилася фактично від таких проросійських наративів і насправді маскується під якісь українських антикорупціонерів, під українських волонтерів, під українських військових і критикує українську владу, дії української влади, українських військових уже саме начебто від імені якихось українських акаунтів в тому ж самому Telegram чи в інших соціальних мережах. Тобто ще складніше протидіяти і розпізнати російську пропаганду, тому я не здивований, що і ваші сусіди також десь чули таку інформацію і думають, що саме для того, щоб підвищити ціни на електроенергію, українська влада відключає нам електрику і встановлює ці графіки відключень.
Просто насправді ж цікаво, що ця пропаганда працює і відбувається в той час, коли питання світла, електроенергії, неробочих ліфтів, пральних машинок, які по 6 годин замочують білизну, це те, що дуже тригерить українців. І росіяни, розуміючи це, знають, на що потрібно натиснути, щоб спровокувати певну емоцію. Давайте тоді розберемось з того, чи варто відповідати на подібні фейки, провокації, чи краще ігнорувати і таким чином, ну, не піднімати це, знаєте, з підлоги.
Ну, звичайно, українській владі варто реагувати, а і те, що показують і наші енергетики, скільки блоків генерації знищено, в якому вони стані знаходяться. Я думаю, що це виглядало досить переконливо і для будь-яких українців, і для моїх, і для ваших сусідів. Я думаю, має бути зрозуміло, що відключення електроенергії пов'язані лише з агресивними діями Росії, з тим, що вона знищує значну і знищила значну частину української генерації, і абсолютно, ну, самі росіяни навіть це не приховують. Єдине, що вони додають, що вони знищують ті електростанції, від яких начебто заживлені якісь українські військові об'єкти, чи там, де виробляється зброя, чи якісь військові частини підключені.
Тобто додають таку невеличку ще брехню до того, щоб виправдати свої ці злочинні фактично дії.
Пане Руслане, ще трошки про такі ІПСО політичні хочеться з вами поговорити. Стосовно перемовин, цей наратив, який Кремль і Путін проштовхують надзвичайно активно, хоча це вже ваша буде оцінка, чи має це щось спільне з реальними бажаннями або реальною дійсністю. Зараз взагалі, от можете підтвердити, є така інформація, вкидується, що начебто якісь там тіньові перемовини вже відбуваються. Це як, ну, масонські ложі чи що це таке. І це все от реально розкручується.
Дійсно, значні зусилля докладає Росія для того, щоб переконати весь світ і росіян, і в тому числі українців, що Путін насправді хоче миру. А що той, хто не хоче миру, це Україна і, зокрема, Володимир Зеленський. Розповсюджуються такі наративи, мовляв, Зеленський не хоче чому миру? Тому що як тільки наступить мир, доведеться проводити вибори, а Зеленський не хоче програти ці вибори. От саме тому він за вказівкою Сполучених Штатів, звичайно, і інших таких ляльководів, Зеленський продовжує війну до останнього українця, як кажуть російські пропагандисти. Тобто ми бачимо, що для того, щоб ці, скажімо так, зусилля російської влади і російської пропаганди виглядали правдоподібно, влаштовуються візити навіть, я вважаю, що візит Орбана, прем'єра угорського в Росію, це саме з такою метою, для того, щоб переконати світ, що ось дивіться, Путін докладає зусиль, він шукає якесь рішення цього конфлікту, а Україна, світ і насамперед Сполучені Штати цього не хочуть. Власне, от завдання Путіна показати от таку саме картинку. Те, що бажання Путіна, у Путіна бажання немає припинити цю війну, мені здається, абсолютно очевидно. І якби він хотів припинити війну, йому достатньо було би віддати наказ про вивід російських військ, і війна припинилась би в той же момент. Власне, це те, що хоче Україна, і те, що пропонує мирний план, запропонований Україною.
А якщо не про Кремль, не про президента, а про росіян, наскільки вони вже просили би Путіна вести ці перемовини, або наскільки є в них бажання для того, щоб домовитися і завершити війну?
Я спілкувався недавно з російськими експертами, які мають доступ до інформації, такої закритої соціологічної інформації, зокрема й тієї, якою користуються в Кремлі. І насправді є втома і від Путіна, і від війни, І особливо ця втома відчувається в великих містах. Я був здивований, коли почув, що найбільша опозиція і найбільша нелюбов до Путіна і до війни у Санкт-Петербурзі, у рідному місті Путіна.
Угу.
Так само у Москві.
В одному з найбагатших міст, насправді.
Так, одному з найбагатших міст, але тим не менше, навіть вихідця із цього міста Путіна санкт-петербуржці і не люблять, і не схвалюють його політику найбільше. Тобто навіть більшість населення Санкт-Петербурга не хотіли би, щоб Путін був при владі і продовжував агресивну війну.
Угу. Дякуємо, пане Руслане, спасибі.
Дякуємо вам, пане Руслане.
Руслан Дейниченко був з нами на зв'язку, виконавчий директор StopFake.